Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 1 березня. 1 березня 1942 року нацистська адміністрація на чолі з Еріхом Кохом запровадила спеціальні робочі картки на території рейхскомісаріату «Україна». Це був ще один інструмент контролю за місцевим населенням. У таких картках щотижня записувалися відомості про роботу її власника, місце, години праці, виробіток. Фактично, це означало повну залежність працівників від окупаційної влади. Без цієї картки людина втрачала можливість отримати харчі, а за її відсутність могли покарати чи навіть заарештувати. Це була частина загальної політики Третього рейху, що перетворювало українців на робочу силу для воєнної економіки Німеччини. Робочі картки також слугували засобом відстеження ненадійних осіб. Якщо людина змінювала місце роботи без дозволу, її могли звинуватити у саботажі. Ба більше, відмітки у картці визначали норми харчування. Ті, хто працював на користь рейху, отримували більше, а решта – мізерні пайки. Примусова праця стала повсякденністю. Багатьох українців відправляли на роботи до Німеччини, а ті, хто залишався, працювали у надзвичайно важких умовах, без прав і гарантій. Чи знали ви про систему примусової праці в окупованій Україні? 1 березня 86 року до нашої ери римський полководець Лу́цій Корнелій Су́лла ввів свої війська в Афіни після тривалої облоги. Колись славетне місто, центр культури і філософії, зазнало жорстокого штурму. Вулиці були вкриті уламками будівель і тілами захисників. Воїни Сулли безжально грабували храми та скарби Акрополя. Навіть священні книги і статуї великих філософів не уникли цього хаосу. Вогонь пожирав історію Греції просто на очах її жителів. Але що привело Рим до такого кроку? Афіни підтримали понтійського царя Матрідата IV Євпатора, ворога Риму. Це була велика помилка. Сулла, відомий своєю жорстокістю, не пробачив зради. Його легіонери увірвалися в місто, вбиваючи всіх, хто ставав на їхньому шляху. Сенатори, воїни, звичайні городяни – ніхто не мав шансу. Завоювавши Афіни, Сулла рушив проти військ Матрідата. У битві при Херонеї римляни, хоч і поступалися числом, розбили понтійську армію. Потім ще одна перемога при Охромені. Греція більше не могла чинити опір, вона остаточно потрапила під контроль Риму. Ця подія стала знаковою. Рим підтвердив свою владу у східному Середземномор'ї, а Греція, колись горда і могутня, перетворилася на підкорену провінцію.
2 березня. 2 березня 1918 року Київ прокинувся від звуків артилерії та пострілів. Українські війська, що наступали із заходу і півночі, разом із союзними німецькими частинами входили до міста, звільняючи його від більшовицької влади. Запорізький загін, гайдамацький кіш та січові стрільці проривалися вулицями, долаючи останній опір. О 12:30 Київ офіційно повернувся під контроль Української Народної Республіки. Це було важливе військове та політичне досягнення. Лише кілька тижнів тому більшовики захопили столицю, проголосивши тут радянську владу. Вони встановили свої порядки, що викликало невдоволення киян. Звільнення Києва означало повернення влади УНР, і в місті знову замайоріли синьо-жовті прапори. Того ж дня в Житомирі, де тимчасово працював уряд УНР, відбулося засідання Малої Ради. Було прийнято закон про громадянство Української Народної Республіки. Документ визначав, хто міг стати громадянином УНР, які права і обов'язки вони мали. Також було ухвалено тимчасовий статут про громадські роботи. Він мав допомогти подолати безробіття, залучаючи людей до відбудови країни. Ці рішення демонстрували, що УНР прагне не лише військових перемог, а й державного будівництва. Україна ставала справжньою незалежною державою. Як ви думаєте, чи змогли б ці реформи закріпити незалежність УНР, якби не подальші історичні потрясіння? Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася 2 березня 1949 року. Перший безпосадковий політ навколо Землі. Після Другої світової війни авіація розвивалася шаленими темпами. США прагнули довести, що можуть досягати будь-якої точки планети без посадки. Для цього був обраний важкий бомбардувальник Бі-50 Суперфортрес, якому дали назву Lucky Lady 2. 26 лютого 1949 року літак з 13 членами екіпажу злетів з бази Карсуелл у Техасі. Попереду неймовірне випробування – майже 4 доби без посадки, покладаючись лише на повітряне дозаправлення. 4 рази в небі вони отримували паливо від літаків-заправників, що дозволило їм не переривати політ. Lucky Lady 2 подолав відстань у 37 тисяч кілометрів, що було величезним досягненням для того часу. Літак здійснив політ через Атлантичний океан, Африку, Індійський океан, Тихий океан і повернувся назад до США. Цей рекорд залишався неперевершеним майже 4 роки. 2 березня після 94 годин у повітрі Lucky Lady 2 успішно приземлився, завершивши перше безпосадкове коло навколо Землі. Цей прорив довів, що стратегічна авіація США здатна долати величезні відстані без зупинки. Друзі, підтримайте наш канал вподобайкою, залиште коментар та підписку. Давайте разом розвивати український контент.
3 березня. Сьогодні ми розповімо про подію, яка могла стати ключовою для української державності. 3 березня 1918 року радянська Росія підписала Брестський мирний договір, визнавши незалежність УНР. Але цей крок був для більшовиків вимушеним. Вони підписали угоду під тиском Німеччини та Австро-Угорщини. Перенесемося у той час. Березень 1918 року, Брест-Литовськ. За столом переговорів представники Української Народної Республіки, центральних держав і Радянської Росії. Більшовики зволікають, не бажаючи визнавати незалежність України, але Німеччина та Австро-Угорщина наполягають. Без цього миру вони не зможуть просунутися далі у конфлікті з Антантою. Зрештою, під тиском обставин Радянська Росія погоджується. Підписання договору дало Україні міжнародне визнання та військову підтримку. Завдяки допомозі німецьких і австро-угорських військ Київ було звільнено від більшовицьких загонів, однак ситуація швидко змінилася. Восени 1918 року Німеччина зазнала поразки у Першій світовій війні та капітулювала перед Антантою. Скориставшись цим, радянська Росія в односторонньому порядку відмовилася від Брестського миру і знову повела свої війська на Київ. Як ви вважаєте, чи був Брестський мир єдиним можливим рішенням для молодої держави? Напишіть у коментарях. 3 березня 1861 року у Російській імперії відбулася одна з найважливіших подій 19 століття. Імператор Олександр II підписав маніфест, що скасовував кріпацтво – систему, яка десятки років обмежувала права мільйонів селян. Цей крок став результатом численних реформ, які розпочалися ще на початку його правління, а також під впливом суспільних рухів, що вимагали змін. Імператор Олександр II вирішив, що Росія повинна рухатися вперед і адаптуватися до нових умов. У маніфесті йшлося про звільнення близько 23 мільйонів селян, які більше не повинні були бути власністю поміщиків. Це була смілива, але необхідна реформа, яка хоч і не ліквідовувала всі соціальні нерівності, дала людям надію на краще майбутнє. Проте скасування кріпацтва не було легким процесом. Багато селян не одразу могли отримати землю, оскільки в реальності їм надавали лише частину того, що належало поміщикам. Багато з них були змушені працювати на старих умовах, виплачуючи викуп за землю, яку вони отримували. Проте навіть це було кроком вперед, який започаткував великі зміни в країні. 4 березня. 4 березня 1386 року стало важливою віхою в історії Східної Європи, коли великий князь Литовський Ягайло був обраний польським королем. Цей крок став результатом однієї з найбільших політичних угод того часу – Люблінської унії. Однак цей вибір мав не лише політичне, але й культурне значення, адже Ягайло, будучи поганином, погодився прийняти християнство, що символізувало не тільки його особисту зміну, а й глибокі зміни в політичному та релігійному ландшафті Європи. Ягайло став першим королем Польщі, хто не належав до місцевої династії. Це рішення було результатом необхідності об'єднати сили Польщі та Литви у боротьбі проти Тевтонського ордену. Як наслідок, Польща і Литва уклали союз, що змінив баланс сил у регіоні і став основою для створення потужної федерації. Це обрання було також важливим кроком для стабільності в обох державах. Ягайло став одним з найбільших монархів середньовічної Європи, який зумів поєднати два великі князівства, маючи великі амбіції на політичну арену Європи. Його правління започаткувало нову еру для Польщі та Литви, а також заклало основи для династичних і політичних союзів, які змінили карту Європи на кілька століть. 4 березня 1813 року на інавгурації президента США Джеймса Медісона сталося щось незвичайне для того часу. Вперше на офіційному прийомі було подано морозиво. Це був не просто десерт, а ціла кулінарна сенсація для епохи, адже до того часу цей прохолодний ласощ був доступний лише багатим та аристократам у Європі. Інавгурація Медісона, відома своїми урочистими церемоніями та прийомами, стала важливою подією в американській політиці, але й для історії гастрономії вона мала особливий сенс. Гості, серед яких були важливі політичні діячі та дипломати, були вражені не лише святковою атмосферою, а й незвичним для того часу десертом. Морозиво, яке подавалося на прийомі, було виготовлене з молока, цукру та криги. Оскільки технічні можливості того часу ще не дозволяли створювати сучасні морозильні установки, кожен крок у приготуванні цього делікатесу вимагав особливої майстерності. Та незважаючи на труднощі, враження від цього нововведення було приголомшливим. А ви любите морозиво? Якщо так, то поставте лайк цьому відео, а якщо ні, то теж поставте лайк. Сьогодні ми розповімо вам про події, що сталися 5 березня 1940 року, коли Політбюро ЦК ВКПБ ухвалило рішення про масове знищення польських військовополонених та представників інтелігенції. Весна 1940 року. У московському Кремлі збираються найвищі керівники СРСР. На столі документ, який змінить долю тисяч людей. Члени Політбюро розглядають пропозицію Лаврентія Берії, наркома внутрішніх справ СРСР. Він стверджує, що польські офіцери та представники інтелігенції, які перебувають у радянських таборах, є ворожими елементами і не підлягають перевихованню.
Сталін перегортає сторінки, на яких уже надруковано рішення засудити до розстрілу без розгляду справ. Його підпис перший у списку. Один за одним члени Політбюро ставлять свої підписи. Так ухвалюється один з найжахливіших злочинів ХХ століття. Тисячі польських військовополонених, офіцерів, поліцейських, професорів, лікарів, інженерів перебували в таборах НКВС. Їх утримували у жахливих умовах, але ніхто не знав, що попереду їх чекає не обмін полоненими, а смерть. Протягом квітня-травня 1940 року колони людей вивозили з таборів у невідомому напрямку. Їм казали, що їх переводять до інших таборів, а насправді вели на розстріл. У Катинському лісі полонених розстрілювали в потилицю пострілом з револьвера. Розстріли тривали кілька тижнів, а тіла масово ховали у братських могилах. Більше 22 тисяч осіб, польська еліта, науковці, письменники, військові були знищені за одним рішенням, підписаним у Кремлі. Радянський Союз десятиліттями приховував правду про Катинь, намагаючись звинуватити у злочині нацистів. Лише у 1990-х роках Росія офіційно визнала відповідальність за розстріли польських офіцерів. І за дивною іронією долі, теж 5 березня, але вже 1953 року кат Сталін відправився наздоганяти усіх тих, кого закатували по його наказам. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася 5 березня 1558 року і вплинула на звички всього світу. У цей день король Іспанії Філіп II відправив у далеку подорож свого придворного лікаря Франциско Фернандеса. Його місія була незвичайною – дослідити рослини та продукти харчування у Мексиці, щоб знайти нові корисні ліки. Прибувши до Нового світу, Фернандес почав ретельно записувати властивості місцевих рослин, спілкуючись з народами ацтеків. Він відкрив для себе багато нових трав, прянощів і продуктів, які могли стати ліками. Проте одним з найцікавіших відкриттів стала рослина, яку ацтеки називали петель. Місцеві жителі висушували її листя, згортали їх у трубочки або просто жували. Вони вірили, що ця рослина допомагає при втомі, покращує травлення та навіть заспокоює дух. Фернандес зацікавився цим явищем і вирішив дослідити рослину глибше. Він зібрав зразки тютюну та відправив їх до Іспанії разом з детальним описом. Так тютюн вперше потрапив до Європи. Спочатку його вважали лікувальним засобом. Аристократи використовували його як напій або нюхали, а лікарі рекомендували від головного болю. Однак з часом тютюн перестав бути лише лікарським засобом. Він став звичкою. Декілька десятиліть по тому по всій Європі вже курили тютюн, а його популярність тільки зростала. Саме тому 5 березня 1558 року можна вважати початком епохи тютюну в Європі.
Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно виправляти. Тому натисніть на кнопку «Підписатися» та поставте лайк цьому ролику. 6 березня. 6 березня 1857 року Верховний суд США виніс рішення у справі Дреда Скотта, яке стало одним з найскандальніших в історії країни. Суд постановив, що афроамериканці, навіть якщо вони були народжені вільними, не є громадянами США та не можуть звертатися до суду. Ба більше, суд підтвердив, що раби є власністю своїх господарів і не можуть претендувати на свободу навіть у вільних штатах. Цю справу розпочав Дред Скотт, раб з Міссурі, який після смерті свого власника подав позов, стверджуючи, що він має бути вільним, адже багато років жив на територіях, де рабство було заборонене. Однак Верховний суд відхилив його вимогу. Головний суддя Роджер Тоні заявив, що Конституція не надає темношкірим жодних прав, які б білі люди були зобов'язані поважати. Це рішення викликало хвилю обурення серед аболіціоністів і ще більше загострило конфлікт між північчю та півднем США. Вирок посилив розкол у суспільстві, адже фактично позбавив Конгрес права забороняти рабство на нових територіях. Це дало рабовласникам ще більше влади і підігріло суперечки, які через кілька років переросли у громадянську війну. На початку 90-х світ тільки починав звикати до комп'ютерів у повсякденному житті. Технології стрімко розвивалися, але разом із ними з'являлися і нові загрози. Однією з них став вірус Мікеланджело, який 6 березня 1992 року вразив тисячі комп'ютерів по всьому світу. Все почалося тихо. Вірус не проявляв себе після потрапляння на диски та жорсткі накопичувачі, але він мав особливість. Активувався тільки в один день на рік, 6 березня, у день народження великого італійського скульптора та художника Мікеланджело Буонаротті. У той день заражені комп'ютери отримували смертельний удар. Вірус переписував важливі сектори жорсткого диска, повністю знищуючи дані. Розголос був величезний. Журналісти лякали людей, прогнозуючи катастрофічні втрати даних. Прогнозували, що мільйони машин можуть постраждати, а цифровий світ зазнає великих збитків. Однак насправді постраждали десятки тисяч пристроїв, що все одно було серйозною подією для того часу. Цей інцидент привернув увагу до кібербезпеки. Виробники антивірусного програмного забезпечення почали розвивати свої продукти активніше, а користувачі почали замислюватися про захист своїх даних. З того часу боротьба з вірусами стала постійною гонкою між хакерами та експертами з безпеки.
7 березня. Уявіть собі Париж 1824 року. Величні бульвари, вуличні ліхтарі, що ледь мерехтять у вечірньому тумані, і натовпи меломанів, які стікаються до концертної зали, щоб почути щось справді унікальне. Цього вечора на сцену вийде 12-річний хлопчик з досконалою технікою гри на фортепіано та неймовірним талантом. Його ім'я Ференц Ліст. Ференц виріс у родині музикантів. Його батько Адам Ліст працював у князя Естергазі і розгледів у синові справжній талант. Юний Ліст вже вразив Відень, а тепер настав час завойовувати серця парижан. Зала наповнена представниками аристократії та музичної еліти. Серед глядачів відомі композитори, поети та впливові меценати. Юний піаніст сідає за інструменти. З перших його нот гра полонить усіх присутніх. Його пальці летять клавішами, техніка приголомшує, а самобутня манера виконання змушує залу затамувати подих. Це не просто виступ, це початок нового етапу в історії фортепіанної музики. По завершенню концерту зал вибухає оваціями. Париж приймає Ліста з відкритими обіймами. Для хлопчика це був лише початок великого шляху, який зробить його одним з найвидатніших піаністів і композиторів 19 століття. А як ви ставитеся до класичної музики? Чи є у вас улюблений композитор? Діліться думками у коментарях. 7 березня 2024 року стала важливою датою для світової безпеки. Швеція офіційно приєдналася до НАТО, ставши його 32-м членом. Це рішення стало логічним завершенням довгого процесу переговорів та стратегічних змін у політиці країни, яка понад 200 років залишалася нейтральною. Ще кілька років тому такий крок здавався малоймовірним, однак події останнього десятиліття, а особливо агресія Росії по відношенню до України, суттєво змінили погляди шведського уряду та суспільства. Після подання заявки у 2022 році та 2 років переговорів усі країни-учасниці Альянсу зрештою ратифікували членство Швеції. Офіційна церемонія відбулася у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО. Підняття шведського прапора поруч з іншими символами Альянсу стало знаковим моментом, що закріпив новий геополітичний статус країни. Генеральний секретар НАТО вітав рішення Швеції та наголосив на зміцненні безпеки всього регіону. Цей крок викликав багато дискусій, як у самій Швеції, так і за її межами. Одні вважають його необхідним для гарантування безпеки, інші побоюються наслідків відмови від традиційного нейтралітету. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.